Стійте міцно, ви все, що в нас є. Цими словами я звертався до наших воїнів в перший день війни. І ви стояли міцно, стояли, коли в Україну майже ніхто не вірив, коли нам казали: у вас тиждень, у вас без шансів, у вас немає іншого варіанту, аніж здатись, а ви стояли. І вистояли. І тому Україна стоїть, бо вірить у себе, бо себе поважає і себе захищає. І пліч-опліч з тими, хто зустрів вторгнення у лавах Збройних сил України, стали згодом сотні тисяч своїх. Українські чоловіки, українські жінки, неймовірні, безстрашні, справжні. Перша військова, яка очолила підрозділ артилерії, снайперка, що знищила десятки окупантів, кулеметниця, яка пішла на фронт у 19, Пташка, Тайра, Ксена, Руда і десятки, десятки тисяч хоробрих дівчат і жінок в ЗСУ. Всі, хто мав свої власні справи, але обрав одну – захищати рідну землю. І кожен, хто був тим, ким мріяв, але став тим, ким мусив – воїном.